Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 14 грудня 2022 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – помилки виноградарів початківців, частина 7. Для мене дуже важлива ваша підтримка. Щиро дякую всім, хто підтримав новий формат відео у шостій частині. Завдяки вашій підтримці наразі я працюю над сьомою частиною. Якщо сьома частина вам сподобається, я зрозумію, що формат відео вам цікавий, та обов'язково зроблю продовження найближчим часом. 14-та помилка має чисельну кількість варіацій. Пропоную розглянути помилки, що пов'язані з обрізкою столових сортів винограду. Перша помилка – це коли залишають мало бруньок та мало плодових рукавів. Наслідок – жирування виноградних кущів. Врожаю при цьому або не буде зовсім, або врожай буде мінімальний та незначний. Друга помилка під час обрізки дорослих кущів столових сортів винограду – це коли залишають багато бруньок на перший дріт або дуже багато плодових рукавів. Як наслідок відбувається загущення виноградного куща та можливе перевантаження виноградного куща врожаєм. За умов неправильної обрізки страждає якість врожаю. Гірше смак ягід, гірше якість ягід, менше розмір ягід. Практика свідчить, що обрізка на 8-10 бруньок за умов сформованих 4 плодових рукавів є найбільш прийнятною для більшості дорослих кущів столових сортів винограду. Хоча, звісно, є сорти винограду, що полюбляють більш довгу обрізку, та, відповідно, є сорти винограду, що полюбляють більш коротку обрізку. Третя помилка здавалося неймовірно, але факт. Видалення однорічної лози повністю та формування рукавів з минулорічної лози. Під час проведення обрізки залишати слід однорічну гарно визрівшу лозу. Варто пам'ятати, що минулорічна деревина не в змозі надати врожай. Четверта помилка – формування плодових рукавів з однорічної жируючої лози. Під час проведення обрізки не варто залишати однорічні жируючі лози, товщина яких може сягати 2 см, а іноді навіть більше.
Пам'ятайте, жируюча лоза не в змозі надати повноцінний якісний врожай. П'ята розповсюджена помилка – вертикальне розташування пагонів після проведення обрізки. Плодові лози після проведення обрізки варто розташовувати горизонтально на перший дріт. У разі вертикального розташування плодових рукавів відстань між плодовими лозами, що почнуть рости наступного року, буде значно меншою, що неминуче призведе до загущення виноградного куща та появи грибкових захворювань, навіть у випадку проведення своєчасних регулярних профілактичних обробок. У разі горизонтального розташування плодових рукавів кущ буде добре провітрюватися, не буде загущеним, а врожай буде якіснішим. Сьогодні 14 грудня 2022 року. Такі зимові краєвиди зараз – це норма для мого регіону. Але інколи зима настає зненацька. Вкривати виноград на зиму слід заздалегідь, до настання періоду тривалих мінусових температур. Отже, обрізку винограду також слід проводити заздалегідь. В своєму регіоні я проводжу обрізку наприкінці жовтня, початку листопада. На моєму каналі є два окремих відео, де я розповідаю про обрізку кущів винограду більш докладно. Обрізка молодих кущів винограду першого та другого року вегетації. Обрізка дорослих кущів винограду. Дорослий кущ – це кущ, що досяг 5-6-річного віку та більше. Напишіть, будь ласка, в коментарі, які ще помилки, пов'язані з проведенням обрізки кущів винограду, вам відомі, або про які я не згадав у даному відео. Я завжди із задоволенням читаю всі ваші коментарі та намагаюся оперативно на них відповідати.
Для мене дуже важлива ваша підтримка. Якщо сьома частина вам сподобається, я зрозумію, що формат відео вам цікавий, то обов'язково зніму продовження найближчим часом. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули помилки виноградарів-початківців частина 7. Якщо ви бажаєте подивитись шосту частину, рекомендую до перегляду ось це відео.